Та внизу ворота покрась.
Включив. Короче, провіряємо факел. Залили чорну краску, щоб було видно. Тепер це буде беушний з націнкою. Буде, короче, ну як з націнкою, наоборот. Дешевший буде.
Со скидкой.
Да, со скидкою буде. Ну, скільки тут, я не знаю. Ну, короче, приблизно десь отак до деталі ми валимо, правильно?
Да.
Короче, ситуація. Ну, треба розбавити краску.
Густая.
Чоловік прислав його назад, каже, факел б'є в сторону. Я розібрав, там всього-навсього пластмаска там знизу. Неправильно була. Короче, там є паз, куди воно вставляється. Видно, на заводі його неправильно поставили.
Да.
Ми поміняли його, ну, не поміняли, переставили чуть-чуть. Паз. І ось, пожалуйста.
Зайца сделано.
Ну да.
<laughs> Зайца.
Скільки тут атмосфер, це піпець.
Да надо чуть меньше, да.
Да, трошки больше.
Ну 8, как с компрессора ж выходит.
О, теперь пошло.
Густа краска.
Ну я ж тебе говорю, что надо было больше растворителя.
Ну, зараз промиємо хорошо. Так, ну давайте, щоб було цікавіше, бо 3500 це. Давайте так, 3000 і забираєте. Щоб уже беушний, провірений. От, тільки що факел провірили. 3000 гривень забирайте, пацани, кому цікавий. У мене вони по 4. Нормальний пульт, вообще, все працює.